Під вікном калину матуся саджала, єдиного сина на фронт проважала, поруч наречена сльози проливала, а вона їм чемно пораду давала. Розквітай, калино, пишною, стрункою, ти чекай, дівчино, мого сина з бою. Я старенька, хвора, може, й не діждуся, хай обійде горе, за це й молюся. Ще я, діти, маю вас благословити, щиро вам бажаю у коханні жити, в радості чи в горесті, в багатстві чи в бідності, не втрачайте совісті та людської гідності. Борися, мой сину, за землю священу, за милу дівчину, свою наречену. Хай тебе у битві куля не дістане, а моя молитва оберегом стане. Випала, солдата, тяжка тобі доля у бою здобувати для України волю. У лиху годину захисти державу. Слава Україні і героям слава!